Добрий день, мої любі! Сьогодні ми будемо вивчати віршик під назвою «Їжачок» за допомогою мнемотаблиці. Ну що ж, готові? То починаємо!
Грушу, яблуко, грибок знайде у лісі їжачок, принесе усе на спинці, заховає у хатинці, потім скрутиться клубком і засне солодким сном. Малята, так що ж знайде у лісі їжачок? Так, правильно, грушу, яблуко, грибок. А де знайде їжачок грушу, яблуко, грибок? Так, у лісі, молодці. І що ж зробить їжачок із грушею, яблуком, грибком? Так, принесе усе на спинці. Добре. А куди він заховає грушу, яблуку, грибок? Так, він заховає у хатинці. А що потім зробить їжачок? Так, скрутиться клубком. Молодці. І що буде робити їжак? Правильно, і засне солодким сном. А тепер давайте за допомогою картинків розкажемо віршик спочатку і до кінця. Грушу, яблуко, грибок знайде у лісі їжачок, принесе усе на спинці, заховає у хатинці, потім скрутиться клубком і засне солодким сном.
Молодці! Тепер повторіть його, будь ласка, іще раз з дорослими. Я сподіваюсь, вам віршик сподобався і ви швидко його запам'ятаєте. Тож, до побачення, до нових зустрічей!